Пане Тарасе, я хочу вам е, підсказати одну річ.
Так.
Підсказати. Не вказувати, а підсказати.
Так я знаю. Ми з вами розмовляємо.
Ви так, але слухайте мене уважно. Я при Надії Савченко.
Та довше, скорше говоріть.
Ви кажете, ви, ви кажете, що нема грошей в бюджеті. Я вам підскажу, де можна взяти. Підсказати вам.
Кажіть.
Отут е, є вулиця Січових Стрільців, коло поліклініки, маши, маш, машини стоять то, е, в одному ряді, а звідти під'їжджають машини другі, і звідти, звідти, аж на тротуар, і, то. Ще, і там був знак, там є знак. Не, не стоянка, а зупинка за, заборонена. Одні з одного боку перевернули, з другого боку обрізали, отам поставити хоч пару поліцаїв і штрафувати. Раз, друге, друге, друге. Чому, чому по площу їздять, їздять машини? Тут має заїхати випадково швидка, випадково має заїхати е, пожежна машина і мають заїхати ті машини, котрі розгружають товар. А тут, подивіться, який автопарк у вас тут кругом. Ви ж тут дивитеся, з тамтого боку від Ощадкаси такі е, писанки поробили на півтем. Там зробили, ну там вже, правда, не їдуть. Там не то, а тут другі їдуть. Чому не можна зробити? Чому не проштрафувати, щоб ви тут не їхали? Ви знаєте, я ще в шістдесятому році кінчав курси мотоциклістів. Для мене знак був святе, а тут тепер хто хоче, таке робить. Можна тут таке зробити, аби ви бюджет собі поповнили.
Дуже можна це зробити, але дивіться, ми живемо в громадянському суспільстві, так? Кожен повинен відповідати за свою справу, і кожен повинен робити те, що в його компетенції. За це повинна відповідати поліція, національна поліція, яка має право штрафувати, яка повинна зупиняти і так далі, і тому подібне. Якщо вона не виконує свої функції, це повинна в таку функцію на себе тоді бере громадяни. Я в Івано-Франківську, коли побачив, що як працюють громадяни, як громадянська позиція, яка не критикує, не ганьбить там нікого, а просто бере, підходить і коли стає не на там, де потрібно, автобус чи машина, чи будь-що, вони приходять або обклеюють її скотчем, цілу замотують. Це.
Пане Тарас, там йдеться.
От, або решту роблять. Просто там є люди, які не, е, мер не буде бігати і кожній машині казати, і казати, що це. А як кожна людина би зробила зауваження і сказала, тоді був би результат. І ще одне хочу вам сказати, а ви оці зауважили, за цілий рік е, голова міста хоч один раз заїхав на ту площу? Не заїхав, ні разу мене не було. Я принципово зупиняю машину і йду пішком всім.
То чому?
І забороняю всім своїм підлеглим, які тут знаходяться. Одній і єдиній людині я дозволив сюди заїжджати, яка принесла серйозну операцію на суглоб, щоб її привозив чоловік. Все, одній єдиній. Всі решта сюди не заїжджають. А якби кожен громадянин Би заборонив і не дав приїхати сюди. Ви подивіться, ми ставимо тут стовпчики. Правда? Пам'ятаєте отут? То виривають з корінням стовпчики. Всі проходять мимо і ніхто на це не звертає увагу. По тротуару об'їжджають. Ну я не стану там, але якщо би кожна людина, так як поступила одна бабуся, одна бабуся, е, я навіть її знаю прізвище, але я не буду казати, встала напроти тої машини з паличкою і сказала, куди ти їдеш? Тут я йду. Розвертайся, йди назад. Він її обматюковував, вона стала і стояла. Він там чуть на неї хотів не це, вона стояла далі. Потім він що зробив? Розвернувся і поїхав. Якщо би кожен так зробив, було би по-іншому, а не е, чекали, що хтось отих зробить.
На, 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 нам не треба бабусі.
Ми вже говорили.
Так, все.
Нам не,
Пане Тарас, можна я задам
Ні,
не, чекай, чекай, чекай.
питання?
не можна, вам не можна.
На, ні, ні, то не треба бабусі.
Дайте питання, пане Тарас.
То не треба бабусі.
Сюди, бо е, на рахунок,
А міліція вам ще підпорядковує.
Ні, ні, абсолютно.
шановний, ти мене один. На, на рахунок дійсно, дивіться сюди, я їжджу, я житель, житель Дрогобича і так далі.
Ближче, ближче.
На рах... Що я зроблю?
Ні, ні, чути, просто, просто так, отак, ближче.
Е, на рахунок стоянки біля поліклініки, повірте, травмовані люди їдуть і так далі. Там дурдом, повірте, людина правильно сказала.
А тепер я вам відповім, зразу відповім.
Я два слова. Але хотів Микола Дащаківський, я то був при ним, це не ви мер, були робити там цю стоянку, є місце. Ще був Шукенич, головний лікар, бо я голова сільської ради теж не керую цього, я не боюсь цього, і люди мене знають, тут є журналісти. Але то питання дійсно є глобальне. І друге питання по церкві Святого Юра. Там є, це візитна картка Дрогобича. Подивіться, що на тій площадці робить. Ідуть поляки, ідуть французи, ідуть всі, плюються по коліна. Я знаю, що кошти виділені вже два роки, і чомусь нічого не робиться.
Я вам відповідаю. Значить, дивіться, створена комісія, вона вже буде приймати рішення по тій стоянці, і там буде розроблена стоянка вже того року. Ви прекрасно розумієте, що за рік все змінити не можна.
Ні, я нічого не кажу.
А по Святого Юра, дивіться, ми будемо робити площу, реконструкцію площі тут, вже виділені певні кошти, і ті кошти так само закладені на ту стоянку, і та стоянка буде обов'язково зроблена. Бо ви правильно зауважили, це є обличчя нашого міста, туди приїжджають всі, плюс туди будуть приїжджати, і ми зробимо стоянку для туристичних автобусів, спеціальна стоянка.
Дуже вам дякую.
Тому е, дякую за запитання, але ми з вами думаємо в унісон.